Доброго дня, це компанія Апарат, і сьогодні в нас нова модель від компанії Garmin Venu три. Дуже буде багато цікавого, трошки тексту, трошки покажемо, що може годинничок, розкажемо особливості. Ну, в принципі, погнали!
Апарат завжди вам радий.
Garmin випустила на ринок Venu три та Venu три ес. Відрізняються вони тільки розміром корпусної бази. Garmin три має діагональ один і чотири дюйма дисплею та розмір сорок п'ять міліметрів корпусної бази. Роздільна здатність дисплею чотириста п'ятдесят чотири на чотириста п'ятдесят чотири пікселі. У Venu S буде використовуватись компактний сорок один міліметр корпусна база і менший дисплейний модуль AMOLED один і два дюйма з роздільною здатністю триста дев'яносто на триста дев'яносто пікселів. Давайте запустимо. Можливо, пам'ятаєте попередню версію під назвою Venu два плюс вже мав на боковій грані три кнопки. Перша – це кнопка, яка відповідає за включення або вимкнення годинника. Друга – голосовий помічник та активація. І третя кнопка меню або повернення. Також тут є вмонтований в нас динамік та вмонтований мікрофон. На задній частині можемо бачити барометр та альтиметр, який вже є. Також тут є компас. Давайте спробуємо під'єднатися. А, до речі, тут використовується скло Gorilla Glass. Так, запускаємо камеру для того, щоб дуже просто під'єднатися до годинничка. Так, додаємо. Так, дозволяємо під'єднання. Продовжуємо під'єднання. Питає підтвердження графіку сну, на якій руці будемо носити, на лівій, на правій. Поки в нас а, завершується синхронізація, трошки розкажу цікавинок. А, компанія Garmin випускає цей смарт-годинник, а, зосередившись на розширених функціях відстеження сну та персоналізації. Особливістю моделей є проактивне тренування сну та виявлення дрімання, що є унікальною функцією. Як роблять інші годинники і робили попередні годинники Garmin, в нас є, були конкретні часові проміжки, які нам давали можливість вести, ви лягаєте спати, наприклад, дванадцятій ночі, так, і прокидаєтесь о шостій ранку. І в цей проміжок часу було вирахування вашого сну.
Але в годиннику Garmin Venu три це зробили по-іншому. Дозволяє стежити за денним сном, це перше. І друге, дає поміжну інформацію, яка тренує саме ваш сон. Після того, як ми отримуємо, під'єднали годинничка, є налаштування функції безпеки для сповіщення при затисканні кнопки вимкнення, або якщо у вас різко зміниться серцевий ритм, ви знепритомнюєте або впадете. Тобто Garmin запропонує надсилання аварійного сигналу вашим довіреним особам. Голосовий помічник, Garmin Pay, налаштування музики, підключення до Wi-Fi і порада щодо порушень добового ритму організму. Помічники такі як Google Assistant, Bixby або Siri. Одразу в нас зараз допоміжний помічник вже працює. При цьому в нас є динамік, який озвучує це, і коли вас будуть набирати, ви можете вільно взяти слухавку і говорити по своєму годиннику. Автономність цьому годиннику заявлена до десяти днів. Тобто орієнтуємося при підключенні смарт-годинника десь на сім до ста відсотків вибору тренувань. В нас додалося нове меню, це функції дії і функції програми. Тут будуть останні програми, а тут всі види нашого тренування. Так, тут ми можемо додати, і є великий вибір тих тренувань, які не були в попередніх моделях Garmin. Також при налаштуванні в нас є вибір а, деяких вже віджитів, які вже стоять вмонтовані в сам годинничок. Це як частота пульсу, енергетика, стан варіабельності частоти пульсу. До речі, тренер сну в серії Venu враховує різні фактори, тобто варіабельність серцевого ритму. Це новий показник для цієї серії. На основі цих факторів тренер сну пропонує рекомендації щодо кількості сну, необхідного для оптимальної працездатності наступного дня. Годинник також оснащений інструментом як батарея тіла, Body Battery, відновлення. В редагуванні ми можемо додати додаткові профілі, такі як водний баланс, ваші результати, дихання, жіноче здоров'я, історія, калорії, кількість поверхів, ліхтарик. А ліхтарик тут, до речі, не вмонтований, а ліхтарик виконує дисплейний модуль функцію. Останні заїзди, запливи, забіги, порушення добового циклу. Якщо ви зміните постійно часовий пояс, він буде вам давати дуже шикарні рекомендації, як заявляє Garmin, по відновленню в нормальну, в нормальний режим сну.
Стрес та Garmin Trainer. З приводу налаштувань. В годиннику є кавинка як ярлички. А це буде натискання кнопки. І ось, бачите, проводимо пальцем вправо. Наприклад, ми ставимо туди а, ліхтарик. Так, виходимо назад. І тепер проводимо вправо. І те, що я казав за ліхтарик. Червоненький перекидається або біленький. Не скажу, що прям супер світить, але, ну, типу, як просто використати, так можна, враховуючи ще й автономність даного годинничка. Тепер з приводу тренувань. Заходимо в біг. Так, запускаємо. Був звуковий сигнал, і можемо змінювати ці всі дії. Оп, виходимо. Налаштування біг, екрани даних. Наприклад, екран один. Ми можемо розділити від одного, два, три та чотири поля. Сюди можемо в редагування додати поля таймера, відстані, темп, швидкості, поля пульсу, інтенсивність, поля каденсу, поля температури, поля висоти і інші поля. В інших полях це кола, кроки, кроків на коло, схід-захід сонця, час доби та напрямок. Зараз, секунду. Чуєте? Тобто навіть додаткові голосові інформаційні вказники. Аксесуари. Додати новий елемент, частота пульсу, навушники, швидкість каденс, електричний велосипед, ліхтар, зусилля, радар, розумний тренажер, крокомір та датчик температури виносний від компанії Garmin. Так, голосові підсказки. Бачите, можна ставити сповіщення. Те, що пам'ятаєте, раніше можна було вмикати на програмі Garmin Connect. Зараз це все буде озвучуватись в самому годиннику. Тобто вся інформаційність вже переноситься і годинник вже стає а, повністю автономним пристроєм для того, щоб він адекватно працював. Так, дивимося, мова. Ой, не дійшов. Угу, на жаль, української тут немає. Тоді хай краще буде англійська. В самому годиннику використовується датчик п'ятого покоління Evolution. А вже з, як можете бачити, чотири активних зелених світодіода та на пульсоксиметрію два червоних. Плюс чотири камери для зчитування вашого стану організму. Ремінці в нього бистроз'ємні. Зняли, встановили.
Так само просто, без яких труднощів. Безель металевий, але тут є нюанс. Скло, бачите, воно трохи вище безеля, тому і воно заокруглене, тому рекомендую вам клеїти саме захисні плівки, щоб не пошкодити. Gorilla Glass — це, звичайно, круто, але люди, які звикли до феніксів, знають, що розвалити можна будь-що. Саме важливий фактор, який хотів закласти виробник компанія Garmin в цю модель, Venu три також має режим для людей в інвалідних візках, який відслідковує поштовхи замість кроків та пропонує попередньо завантажити спеціальні тренування. Надає інформацію про вплив тренування та часу для відновлення. Нова функція рівень сприйнятого навантаження дозволяє користувачам дізнатися, наскільки складне тренування, додаючи суб'єктивний вимір до фітнес-трекінгу. Заходимо в бігове тренування, налаштовуємо. Так, заплановані повтори. Ой, вибачайте. І редагувати. Ми можемо редагувати вже інтервали, відпочинки, кількість повторів, ввімкнути розминку або заминку. Це все ви вже можете налаштовувати. Також вся ця інформація повністю дублюється в програму Garmin Connect. Якщо ми зайдемо на сам годинничок, то всі налаштування повністю ярлики, повідомлення, сповіщення, безпека, система, ми все можемо фар... ну, робити налаштування з самого телефону. Можливо, комусь буде трошки простіше. Також Garmin додав великий шрифт для людей з погіршеним зором. А Garmin слідкує за тим, що просять користувачі. Тепер, якщо подивитися на сам шрифт, ви бачите, наскільки він збільшений. В попередніх моделях цього не було. Я дуже сподіваюся, що Garmin це зробить в новому програмному забезпеченні попередніх пристроїв, які вони випускали. Дякую, що були з нами. Це був невеликий огляд на модельку Garmin Venu три від компанії Garmin. Дуже вам дякую. Все буде Україна. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. До перемоги!
Інтернет-магазин Aparat.ua. Апаратні рішення комфортного дозвілля. Подзвони три три два два три два три.